Рукомойник стікає, унітаз улітає. По рукомойнику сифон стопудово. Поколупаю ще в сифоні. Ну а чё, я просто за удовольствие вообще. Вообще, вообще за удовольствие. Дурно. Викручуємо нижню, нижню ерундосю, ляпне води, обана. І от що я це не люблю. Опять-таки. От що я це не люблю. Це ще неприємніше, ніж чистити каналізацію. На тобі. Тому я в основному, коли сифон, кажу: ребята, вибачайте, моя задача чистити траси, труби. А сифони, ну, я завжди їх чистю по ходу, але кажу просто так. Порозвлікався, назад закинув. Так не надо, надо резинку направити. Ну, це я одною рукою все роблю. Скрутили і зливаємо. Ну і результат. Сифон почистив, водичка валить, миємося, купаємося, зуби чистимо, в туалет ходимо. Все класно, ідеально.